Це голуб, який зайняв в категорії G перше місце на львівський клуб.
То на, на клуб, так.
На клуб.
То є чисто голуб е, Файрона Тараса. Той голуб був і чемпіоном. Один раз в мене з триста кілометрів. Ну, у нього переважно всі конкурси це є триста кілометрів. Такий досить, досить непоганий самець.
Який він був, крім чемпіона, ще які мав заслуги?
Я, Микола, так, ну, чесно, не хочу брехати. Я точно тобі місця, бо в мене нема такого, щоб я там собі спеціально пам'ятав і виписував.
Пам'ятав.
Ну,
Скільки він загалом за рік мав конкурсів?
<laughs> я, я не пам'ятаю, дев'ять десь, вроді би.
Теж не скаже. Дев'ять конкурсів, так?
Микола в мене, грубо кажучи, там сто з чимось голубів.
Перше місце в категорії G. Львівський клуб.
Кота, вона була, вона має за рік в марафоні, вона має два конкурси, вона тільки два рази була пускана. То є річна голубка. І вона була з останнього льоту на Кубок Федерації, вона була чемпіонкою е, на Львівську область.
вісімсот кілометрів плюс.
Ні, то не було вісімсот, то до мене було сімсот вісімдесят там з чимось, якщо я не помиляюсь. вісімдесят три.
Львів.
Отака звичайненька голубочка, річна.
Та як звичайненькі, звичайненькі не бувають. Марафона два хороших.
Два пуски і два, і, і два хороших марафони вона має. Вона навіть ще три хвилини не заходила нам. Що то було, вона психанула.
Вона цього року друга в категорії G на Львів, так?
На Львів, та, на Львів вона друга. Вона один конкурс поганий має. Чотири має хороших, два з яких марафон.
двадцять два п'ятдесят.
А третя, якщо я не помиляю, то вроді того дев'ятсот перша. Ну, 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 маленько. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть.
Третя в категорії G, голубка дев'ятсот перша.
То, та, а то треба уточнити, Микола. дев'ятсот один.
дев'ятсот один.
Отака голубочка. Досить така нічого. То є чи-, теж, теж, то є чисто файрений голуб.
Це є голубка в категорії С друга, дев'ятсот сімдесят четверта, так?
Так, двадцятого року, дев'ятсот сімдесят четвертий.
Вона мала п'ять дуже класних конкурсів і на Україну бракнуло одного.
Ну, вона річною, е, гарно летіла. Е, річною із марафона добре прилетіла. І минулого року вона з марафону на Кубок Федерації непогано прийшла, вона там в десятці вроді би була на машину. Щоб я не брехав. Ну, ті голуби взагалі вони
Вона, здається, за п'ять конкурсів, по-моєму, до п'ятдесяти має, правда? В категорії С.
менше даже, ну, вро-, вроді би як, і, як п'ятдесят.
сорок.
Ну, вона така стабільна голубка, на того року трошки вона присіла, грубо кажучи. Не знаю, яку причину.
Якого вона року?
двадцятого.
двадцята. Може, їй на пенсію пора?
Вона вже йде на пенсію, то сто процентів.
Вона йде в розпліт, так?
Так.
Її походження?
М, то є голуби, то є, е, той мій дефау старий ще, родоначальник мого голубника, тут дев'яносто процентів голубів, грубо кажучи, по тому дефауви. І голуб свистуна. Але не п'ятдесят другий, а там інший такий є.
Свистуна Ігоря, так?
Так. То було пара голубів тільки від тої пари. Ну, двадцять шостий, тридцять шостий, то то є її, її, е, мама в них одна. Від двадцять шостого, тридцять шостого йде, то мама одна.
двадцять шостий номінований в якій категорії?
Та то вроді би. Та він там в багатьох категоріях стоїть на кругу.
Багатьох, так? Ще є в тебе голуб.
Е, третій він зараз буде на цьому національному чемпіонаті. В категорії С теж вроді би.
Ще голубка двадцять дев'ята, яка в тебе змагається не один рік і показує не один рік хороші.
Е, двадцять дев'ята з п'ятизначним кольцом, яку мені минулого року вона була вроді би друга в національному чемпіонаті в категорії, е, де вона є? В категорії С. Але мені її дискваліфікували через кольцо.
То, грубо кажучи, теж з тих самих голубів. То навіть Микола, вона, оця двадцять дев'ята голубка, то є дочка тої голубки сто дев'яносто чотири, що була в тебе.
Що було в тебе?
Та.
Я побачив по,
По, по цих трошки в, валуватих очах, ну і голові.
по головатих очах і дзьобок навіть такий, як не як усіх.
Так. Вона теж така голубка.
Тож треба було приїхати на відео зняти, щоб ти признався, що та голубка була в мене.
То не та була в тебе, то її, то, то її мама була в тебе.
Ну, її мало.
Ну вони такі от такі. Та, ну так, такі фактично, як і ця сто дев'яносто четверта. Вони навіть по формі такі от такі. Вони яскраво, я їх пізнаю, що вони мають такі очі, типу, якісь такі специфічні. Сам
Окуляри, як кажуть.
не окуляри, сам проріз очей.
У тебе тут голубки спортсменки, так?
Так, тут всі спортсменки.
Е, вони під час е, льотів долинного методу паруються між собою, не паруються, якщо паруються, то що ти...
Ну, я скажу так, якщо вони паруються між собою, я стараюся ліквідовувати тих голубок, яка, грубо кажучи, займає роль самця. Ну, скільки в мене, ну, у мене нема багато, якщо за сезон в мене є якась одна лесбійська пара, то, то, то максимум. Не знаю, в чому причина, то, але так, щоб в мене було масове явище, типу лесбіянства, того нема.
І це не було випадки ті, які голуб дуже добре змагався.
Так, переважної, в переважній більшості, що я помітив, в мене досвід, як то кажуть, невеликий, але що я помітив, це голуби такі середні, нижче середнього, вони люблять займатися, ну, не про то думають, вони думають не про льоти, а про інші речі.
Олімпійська чемпіонка в категорії Є. Вона ще летіла якісь, крім марафонів, чи ще мала якісь здобутки на коротких, середніх дистанціях?
Ну, як тобі сказати, то є голубка така, на, на таких змаганнях вона показує, грубо кажучи, середній результат. Вона, вона має конкурса, я вже не пам'ятаю, скільки вона там за рік має тих конкурсів. Вона кожного року мала конкурса. Вона за своє життя <coughs> в марафонах участвувала п'ять разів. Річною. Вона була добре, я там не пам'ятаю, в які, ну, яке саме місце, але добре, вона там в двадцятці точно вона була.
В перших рядах.
Двохрічною вона була на Кубку Федерації, вона теж за минулий рік має е, коефіцієнт шістнадцять е, з минулого року. І того року вона була три рази пускана на марафон, і вона три конкурси.
Три конкурси.
Конкурси такі, ну, середні конкурси, ну, але кращих не було на, на, на даний період часу.
Але на, да... на даний період часу.
Отак вона виглядає.
Той голуб теж, то одні ті самі голуби, що оця сімдесят четверта, то все по тому е, старому дефавові, і, і тут підмішано трошки вже е, е, по свистанових голубах, оці самі, що от п'ятдесят другий, що тридцять шостий, вони так. У мене та лінія, так як лінія, як важко назвати лінію. Е, добре спрацювали оці голуби по дефаву разом з цими свистанові, от, е, іменно з тими е, під, і діти, і внуки.
Та генетика. І діти, і внуки?
Ну, у мене всі голуби так, грубо кажучи. То і діти теж того, якщо грубо казати, я вже не знаю, чи то навіть, чи то внучка, чи правнучка, там вже треба розбиратися по журналу.
Багато є. Правнучка. Ти під цю голубку якусь особливу методики мотивації щось використовував чи не використовуєш взагалі мотивацію?
Жодних, е, ну, марафон цього року для мене не був жодним якимось пріоритетом. Я дав, я, грубо кажучи, перший сезон я попробував літати всі марафони. Якоїсь спеціальної методики, там, як люди там на яйця сидять, молоді, в жодне. Та сама, грубо кажучи, підготовка, звичайно, ті, що голуби йшли на триста, вони були в одному голубнику з тими, що йдуть на марафон. Нічого там спеціально, екстраординарного не вигадував і не це.
Нічого там не. Перша в категорії Б на Львів.
Та вона не тільки в Б, вона там, вроді би, більше має досягнень на Львів, якщо так рахувати цей. І вона зараз буде стояти в Україні третя в H.
Третя в H.
Так. То є,
Тебе, в тебе того року маєш два голуба на Олімпіаду, в категорії H маєш третього і першого в Є.
ну, десь так.
Можна рахувати.
То є голубка чисто від, е, хто не мої голуби, то є голубка е, Кошеля Володі е, з Києва. То від двох його голубів. Я вже не буду брехати Ван Хоут, Ван де Мерве,
Шалі.
бо я родоводи в нього не брав, я просто попросив його мені дати попробувати, я хотів випробувати його голуби. І одна з тих голубок досить непогано, вона річною досить непогано летіла.
Можна сказати, що цей один рік з твоїх найуспішніших років історії.
Ну, я знаю, звичайний рік, я так думаю. А, та.
двісті сімдесят третя голубка. двадцять перший рік. В неї ще все попереду.
Ну, ще рік, так, ще рік вона буде літати. Вона має пару конкурсів того року нормальних. З марафону вона прилетіла. Е, третя в мене на голубник третя. Вона раз була пущена на марафон, я сам був в шоці, бо вона так переважно, от той голуб, він переважно так триста вона ліпше прилітає, краще прилітає. А п'ятсот вона так собі.
А я на останній марафон вирішив попробувати її ще на марафон. І вона досить непогано, і один з коефіцієнтів там за марафон стоїть.
В тебе є якийсь певний діапазон, що ти голубів знімаєш зі змагання, там трьохрічний, чотирьохрічний, двохрічний.
Та нема, ну, який, який діапазон. Якщо там голуби, ну, добре летіли, я бачу, що вони вже трошки підсіли вже не ті результати. Який смисл його впускати на другий рік, вже голуба там трьохрічного, чотирирічного, як, ну, смислу нема.
Ти їх перекидаєш в розплід.
В... Ті, що я вважаю кращими, можу перекинути розплід, ті, що гірше, можу подарувати, можу ліквідувати.
Е, ще такий момент е, від спортсменів. Ти береш молоді на змагання?
Дуже мало.
Дуже мало.
Дуже мало, і то, ну, якщо я, я виводжу молоді там, але я від спортсменів самих, в мене, ну, я можу взяти від тих пар, які я вважаю там найкращі на пробу. Ну, так, щоб іменно я набирав від спортсменів там сто молодих, то ні.
Тобто, де якщо виграли в якійсь категорії перші місця, так?
Так, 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 то я можу взяти там, лишити голубеня якесь одне на, на пробу.
Е, спарюєш спортсменів, кожен собі вибирає пару, чи деякі пари там одиночні можеш кинути, так як тобі подобається?
Розумієш, я трохи лінивий. Я дію методом відкривання дверей, і хай робить, що хоче. Воно є в тому дуже багато мінусів, бо тому що як йде яйцекладка, вона потім йде нерівномірно.
Угу.
Але я то потім ліквідовую тим, що якщо десь є більше голубеня, а в когось щойно вилупилось, я те більше підложу туди, де, де щойно вилупилось і все. Бо та, та, як я, та як я молодих не, ну, собі не залишаю, мені воно великої ролі не, не грає.
Тобто два-три дні різниці.
А
Це, це всі голуби образно є в більшості випадків від розплодових голубів, так?
ну, майже всі так. Чому? Ну, не всі, там, наприклад, колись та, та сама сімдесят четверта, сто двадцять дев'ята, то все від відльотних голубів, але то ще від, від, ну як, вже виходить від розплодових, бо я їх вже забрав сюди, і вони вже стали розплодовими.
Mm. Така голубка в категорії є третя на клуб Львів.
Та, та голубка е, була з першого марафону, коли це був важкий марафон, самий важчий, я рахую, марафон. Вона прийшла перша не на Львівську область, а вона перша на машину разом з Франківськом.
На випуску було три тисячі плюс.
Ні, не було три тисячі, там, я не пам'ятаю, скільки було. Я в цифрах дуже не, не, не то, що я їх не можу запам'ятати, я
Не акцентуєш дуже увагу.
там не, не, не акцентую на тому увагу, скільки там, грубо кажучи. І вона має з трьох випусків на марафону, вона має три конкурси. Два добрих, а один так собі, на коефіцієнт вісімдесят, вона сімдесят дев'ять, чи скільки вона має за, за три випуски того року.
Е, ти цього року летів вдовим методом, затемняв, не затемняв,
Не затемняв того року.
не затемняв. В них є природній метод ліньки, так? Чи досвідчував їм, щоб вони, вони всі в тебе ідентично на останньому пері.
Ти даже, ти даже як затемняєш, не все одно йде природній метод ліньки. Штучного методу ліньки я не знаю.
Але він запізне, але він з запізненням йде.
Ну, можливо, десь є такі.
Ну, бачу, у тебе на останньому пері ніби як все. Ти так щось підлаштував, чи...
Нічого не підлаштовується, все природно.
В тебе ще є п'ятсот двадцять перший двадцятого року, який теж дуже добре летів в дальній дистанції, бо, здається, в річній категорії є.
Він перший стоїть.
П, першій в категорії є.
Так.
В нього всі шанси на наступний рік бути лідером.
Ну, ну, шанси то таке.
А рік покаже, як.
Так, шанси є в кожного. Отакий голубок. Він і в цій категорії він е, непогано там, він, він навіть шанс мав, йому просто ще один конкурс треба було. Він п'ять конкурсів він має хороших. Там я вже не пам'ятаю, не, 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 не буду брехати, який він там коефіцієнт.
Три рази в десятці.
З марафону він теж був, він два, два рази був дуже гарно. Він смазав трошки кубок марафону, він прилетів пізніше. Він мав повний шанс е, зайти і в, і навіть в є того року, якщо би чуть-чуть піднажав з Кубку Федерації. Ну, не пощастило йому.
Після змагального сезону ти кидаєш голубів в пару і чи даєш їм кладку вигодовувати молодих, чи не даєш, чи зразу розкидаєш?
Ні, кидаю пару, кидаю пару, даю молоді погодувати.
Пізніше розкидаєш, щоб кожен собі займав місце.
Ну і в, в тому є смисл, щоб кожен голуб собі там
Це є голуб тридцять шостий, який в тебе був вісь.
двадцять. Він був, ну він добре летить, він був, я один раз його теж пускав на марафон на останній Кубок Федерації, він в мене прилетів третім. Добре в це летить. Той брат, той по тих самих голубах від свистунового цього п'ятдесят другого, і той по дефау голубки п'ятдесят другої.
Мав чотири рази, по-моєму, в десятці. Четвертий, шостий, восьмий і восьмий.
Ну, добре, він минулого року.
Минулого року
Так, ну, на, на олімпійця він не, не, не дотягнув, ну, але отакі, вони отак от, бачиш, вони всі от, такі більше вони плоскі.
бракнув.
По всіх теоріях вони би не мали тягнути дальні, а вони краще.
Брат двісті тридцять шостого,
Так, двадцять шостий самець. Він зараз буде стояти третій е, в цьому, е, національній колекції в категорії С.
двадцять шостий, так?
Так, голуб.
І його рідний брат від тої самої пари теж добре себе зарекомендував.
Добре себе, ну вони так, скажімо так, Вище середнього, вони люблять більше дальні дистанції, ті голуби.
Більше дистанції.
Можливо, ще чуть-чуть попрацювати. Ну, то молоді голуби, двадцять перший рік ці голуби. То є двадцять шостий, тридцять шостий і тридцять сьома самка. Вони всі, ну, нормально вони себе показують, я такими ними задоволений. То всі від одної.
Ми би хотіли тебе попросити з Сергієм ввели таку акцію для Збройних сил України.
Е, хлопці,
Хочемо, щоб ти виставив одного голуба на аукціон. Будь-хто може придбати його. Всі гроші, які будуть продані від голуба, підуть на Збройні сили.
можу спрезентувати вам, я вже подумав, Микола, можу спрезентувати одного самчика. Е, то навіть буде, то самчик виведений, він, він осінній, з, не з цього року, а з минулого року я спеціально е, залишав відмовив від е, цього двадцять шостого самця і від е, двісті тринадцята самка в мене ще така є.
Маємо в руках два рідних брата по одній і тій самій парі. Голубка двісті тринадцята, яка в категорії Б друга, друге місце має. І тато двісті тридцять шостий чи двісті двадцять двісті двадцять шостий, який номінований теж не в одній категорії, і в Б, і в H, і в С.
двадцять шостий. Ну чого?
І його рідний брат двісті тридцять шостий теж мав призові місця. Одного голуба Юрко нам презентує на аукціон. Хто захоче, зможе собі придбати. Всі гроші від продажі будуть перераховані на Зе Се У. Під відео підкріпимо результати батьків і родословну. Як ти важла-, вважаєш, які самі головні чинники твого успіху і які чинники і які моменти ти би порадив молодим голубоводам, щоб добре себе рекомендували в голубиному спорті?
Ну, на, раху... на, на, на рахунок свого успіху я ще готовий поспорити. Я думаю, що в мене ще все впереді. Я, е, я так <laughs> вважаю, що, напевно, мої успіхи будуть ще впереді.
Це ще не все, що ти міг виграти. Ще впереді.
Я так, я ще толком фактично нічого там дуже і не виграв.
На другий рік запасаємося попкорном, буде дуже цікаво.
Якщо так грубо. <laughs> Якщо так грубо. А молодим голубоводам, ну що я можу порадити? І звертати на старших голубоводів, слухати їхні поради, але і, і думати самому. Треба бажано самому думати, навіть чи там з мотивацією, чи з чим.
Самому.
Ну, треба багато думати самого. Голуба треба Треба думати як голуб, а воно все дуже схоже з людиною. От я особисто там. В них всі ті самі проблеми, що в людей. І клітка, територія, хата, і сварки з сусідами, і ревність жінки. Все в них те саме. От якщо там можна на тому щось трошки зіграти, можна на тому. Ну, треба думати, як вони.
Як голуби.
Так. А вони дуже схожі з людьми, там нічого іншого нема. Просто в них розуму менше, і все. А може і більше, ми не знаємо.
Може і більше, якщо вони перший раз на сімсот кілометрів ніхто.
Мене випустять на сімсот кілометрів, я навряд чи чи прийду.